Діалоги про Європу в центрі Європи вдруге організували на Закарпатті символічно у День Європи, який Україна другий рік поспіль відзначає разом з Європейським Союзом саме дев'ятого травня, спростовуючи в такий спосіб пострадянський наратив про цей день. І нинішня війна про вибір, який Україна вже зробила, і з яким не погоджується Росія, почавши геноцидальну війну проти нашої країни. Це одна з ключових позицій, навколо якої й ґрунтувалися обговорення під час заходу, що зібрав інтелектуалів із числа колишніх і чинних чиновників, політиків, журналістів, митців, письменників, поетів із різних країн, зокрема сусідніх. Форум про конкретні рішення, які безпосередньо втілюють ті, хто тут зібрався, каже організатор, директор Інституту центральноєвропейської стратегії Дмитро Тужанський.
Закарпаття – це один з найбільш таких яскравих і таких дуже чітких прикладів оцієї європейськості, центральноєвропейськості, цієї і через поліетнічність, і через стиль життя. Зрештою, один із географічних центрів саме тут. І е, ми тут зібралися, щоб, щоб це утвердити, засвідчити, е, проговорити ідеї Європи, єдиної, нової, і з завтрашнього дня почати це втілювати в життя, тому що тут люди, які не тільки мислять, не тільки працюють з ідеями, а які діють, працюють з політиками, працюють з урядами. І це все те, що потрібно Україні зараз, Європі зараз. Конкретні, швидкі рішення.
Одна з панельних дискусій – спільні травми та спільне майбутнє нової Центральної Європи. І з-поміж спікерів колишня радниця прем'єр-міністра Угорщини Рейко Семеркіні.
És én azt gondolom, hogy ebben a Közép-Európában azok a közös tapasztalatok, amelyekkel gyakorlatilag a közép-európai országok az elmúlt harminc évet végigélték, azok a tapasztalatok nagyon hasznosak lesznek Ukrajna számára is az elkövetkezendő tíz évben.
Я вважаю, що в цій Центральній Європі той спільний досвід, який центральноєвропейські країни набули за останні тридцять років, буде дуже корисним для України з огляду на наступні десять років. Ця розмова може стати частиною того регіонального центральноєвропейського мислення, яке допоможе переосмислити цей регіон та допоможе оновити зв'язки, побудовані на спільних цінностях та співпраці.
Ebben nyilván benne van egy csomó olyan kérdésnek a tisztázása, amelyek Közép-Európában meghatározóak, és amelyek nagyon fájóan elmaradtak az elmúlt időszakban.
Це роз'яснює багато питань, які є вирішальними у Центральній Європі та болісним чином залишилися нерозглянутими за останній період.
Nyilvánvalóan a kisebbségek kezelésének a kérdése ezek között, ezek között lesz.
Серед цих питань є і ставлення до національних меншин. Я вважаю, що рамкою, у якій буде можливість про це говорити, є рамки Центральної Європи.
De én azt gondolom, hogy a legfontosabb, hogy az a keret, amelyen belül beszélgetni lehet. Ez egy közép-európai regionális keret, ez valójában kifejezi azokat a prioritásokat, értékeket, amelyek összekötnek minket.
І тут дійсно висловлюються ті пріоритети, які нас об'єднують. Налагодження зв'язків із нацменшинами допоможе вирішити чимало проблем, зауважив радник міністра освіти Словаччини Абель Равас.
Treba pochopiť, že čo sú najdôležitejšie zájmy národnostných menšín, je to menšinové školstvo, to znamená školy v materinskom jazyku, podpora pre kultúru a to, aby aj regióny, kde žijú, sa rozvíjali rovnakým spôsobom ako ostatné časti krajiny.
Ключовими є питання шкільної освіти, щоб представники національних меншин мали змогу навчатися своєю рідною мовою, і також розвиток культури. Бо якщо ви забезпечите ці послуги для нацменшин, тоді не буде простору для сепаратизму і яких-небудь спекуляцій.
Keď takéto veci viete zabezpečiť, tak separatizmus upadne, nebudú na to myslieť, budú myslieť na dobrý život v krajiny.
Формування нової Центральної Європи вже відбувається з участю України. Але щоб більше бути почутими, слід робити так, аби реальні ідеї та інновації йшли саме з нашої країни, зауважив міністр закордонних справ України дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі дев'ятнадцятого років Павло Клімкін.
Ми маємо там багато чому повчитися, так і вони у нас е, також. Ну, але для цього потрібно ще створити. Ця війна наша, вона, вона якось е, переключила передачу в мізках з точки зору розуміння, а що таке Європа і що таке Центральна Європа. От для нас ця війна, вона насправді про наше існування. От як бінарна логіка, ми або є, або немає. Центральна Європа, в моєму розумінні, і якщо говорити про будь-яке визначення, вона про те, що для Центральної Європи ця війна, вона теж екзистенційна.
До заходу долучилися й представники місцевого самоврядування. Голова Ясінянської територіальної громади Андрій Делятенчук каже, його громада нині активно працює в напрямках енергонезалежності, а також створюють відділення реабілітації для військових. Тривають і децентралізаційні процеси. Тому поспілкуватися вчергове, зокрема з міжнародними партнерами для запозичення досвіду, вкрай необхідно.
Сьогодні ми кажемо дякую нашим європейським партнерам за ту підтримку і допомогу України в цей важкий для нас час, час війни, жахливий час. І так само ми розвиваємо європейське партнерство. Зокрема, Ясінянська громада теж має вже декілька партнерів і розвиваємо ще партнерство, націлені на знайти партнерів в інших країнах. Тому для нас дуже важливо переймати досвід муніципалітетів європейських, зокрема тих країн, які вже пройшли процес децентралізації і ефективно впровадили відповідні механізми вже в роботу.
Ідея форуму – синхронізувати розуміння Європи, утвердити цей вибір з акцентом на тому, що Європа – це про верховенство права, про цінності, про етику, реформи, зобов'язання, переговорні процеси тощо.